Герой України, ти зі мною навіки, сину. Це тату я зробила після того, як загинув Ярослав. Син в 20-му році був нагороджений орденом Народний герой України.
Ми, походу, в кругу.
Коли синові виповнилося 18 років, єдине, що він мені сказав, хоче стати розвідником, так як батя. Чоловік проходив службу в розвідувальній роті. Він приймав участь в боях за Донецький аеропорт, аж до його зайняття ворогом. Він посмертно теж нагороджений орденом за мужність. Вони були вірними і присязі, і справі, яку вони обрали. Вони були вірними до останнього подиху свого життя. Завжди доля країни нам була небайдужою, тому починаючи з 2014 року, як тільки Росія вторглася на нашу територію, першим, хто виявив свою позицію, був мій рідний брат, він в мене один, і, відповідно, він вступив до лав Збройних сил України. Буквально через місяць після нього чоловік так само сказав, що буде йти боронити державу. Чоловік проходив службу в 81-й аеромобільній бригаді в розвідувальній роті. Коли вони потрапили тільки в навчальний центр, проходили підготовку, в них запитували, чи зможеш ти вбити людину. Ну і вони всі геройськи відповідали, що так, звісно, це ж ворог. Але, як він мені сказав, знаєш, одне діло говорити, а друге діло, коли ти бачиш в приціл того, в кого ти стріляєш. От. І морально це також важко. Ти усвідомлюєш, що в тебе нема вибору, або ти, або тебе. Тому початок 15-го року він приймав участь в боях за Донецький аеропорт, фактично до його зайняття ворогом. Донецький аеропорт, якщо зараз порівнювати, так, це Бахмут, да, там була просто м'ясорубка. Дуже багато втрат. Він втратив там дуже багато побратимів. В якийсь момент йому довелося на себе прийняти керування ротою. Там же він отримав своє перше бойове травмування, потрапив в шпиталь. Він мені сказав, що просто захворів там на запалення легенів. Ну, потім він вже зізнався, що отримав травмування. Була вибухова хвиля, його дуже сильно відкинуло і прикидало бетонною плитою, яка була поряд. І йому пощастило, що поряд були побратими, які побачили і змогли його витягнути в той момент. Весь цей час, який він був вдома, він дуже турбувався за побратимів, тому він дуже рвався, він навіть не добув термін своєї там реабілітації. Як тільки трошечки легше йому стало, він одразу ж поїхав до своїх, скажімо так. Ну, а я тим часом прийняла рішення йти на військову службу. І коли я безпосередньо прибула у військову частину, відповідно, я прибула після навчального центру в Краматорськ, то мого чоловіка на той момент там не було, він знаходився на Авдіївській промзоні. Вони там знаходились ротаціями. Ну, я прибула, приступила до виконання своїх обов'язків, ну і, відповідно, чекала його повернення із Авдіївської промзони. От. Він повернувся, все було добре, нарешті ми були поряд, хоча б в такий спосіб. Але після того чоловік почав скаржитися на болі в грудях. Каже, втомився, ляжу відпочивати. Ліг відпочивати, а вночі розбудив і сказав, що йому погано. Єдине, що я встигла, я піднялася, він стояв, я встигла, просто він в мене на руках втратив свідомість. Ну, а далі попереднє встановлення діагнозу, це тріщина на аорті, його навіть не довезли до операційної. Аорта тріснула і смерть була миттєвою. Це був наслідок того травмування, яке він отримав в Донецькому аеропорту. Я не мала часу і змоги себе жаліти в тій ситуації. Кожного з нас була своя трагічна сторінка в житті. Я була вдовою. Мій чоловік трагічно загинув в аварії. Коли він загинув, моїм дітям Ярославу було 7 років, Насті 3 роки. Вова теж мав трагічну сторінку свого життя, тому що його дружина теж трагічно загинула. От, і він лишився з донькою на руках. Його донька Марія, вона була одноліткою моєї доньки Насті. І от коли ми з ним познайомилися, дівчаткам було по 7 років. От. І от коли ми вже прийняли рішення жити разом, то на двох у нас стало троє дітей. В результаті я офіційно вдочерила Марію. Чоловік, от, він посмертно теж нагороджений орденом за мужність. От, це відзнака Міністерства оборони, це бригадна відзнака, УНСО – це церковна нагорода за жертовність і любов до України. І це, здається, то чи за оборону Авдіївки, я не пам'ятаю, чи Донецького аеропорту, там ззаді на ній напис. Ну, а далі я мусила повернутися на військову службу. І, чесно кажучи, коли мені казали, я могла відмовитись, ну, типу, звільнитися, оскільки я осталася мамою-одиначкою, так, і з трьома дітьми. Скажу відверто, я тікала від самотності, тому що я усвідомлювала, що якщо я зараз залишуся Вдома, в чотирьох стінах із оцим своїм болем я можу його просто не пережити. Єдине, що я тоді прийняла рішення для себе перевестися в інший підрозділ, тому що там мені все нагадувало про чоловіка. За півроку я перевелася в 131-й окремий розвідувальний батальйон. За рік в цьому батальйоні я спочатку стала командиром відділення зв'язку, ну а потім уже офіційно зайняла посаду начальник зв'язку, командир взводу зв'язку. Це була офіцерська посада, от, але я за званням була сержантом. У мене в підпорядкуванні було 31 особа, це були в більшості чоловіки.
Це був 16-й рік, правильно? 16-й?
17-й.
17-й. Угу. В цей час ваш син став повнолітнім.
Так, 16-й рік, коли загинув Вова, хоч він йому був і нерідним батьком, але у них були дуже дружні стосунки, по-перше.
У вашого сина і у відчима його виходить.
Так. От. І коли Вова пішов на службу, Ярослав дуже переймався його долею, він дуже пишався ним. От. І він це все проживав разом з нами. От. Тому що фактично, коли почалася війна, йому було 15 років. І він проживав це все разом з нами. Для нього загибель Вови стала дуже, дуже тяжкою втратою. І от в одній з розмов він мені сказав, що він хоче стати розвідником, так як батя, так він його називав. Чесно кажучи, я як люба мама, тим більше знаючи це все зсередини, пройшовши такий вже немалий шлях, намагалася знайти якісь аргументи для того, щоб відвернути цей його такий крок. Я десь і на жалість давила, і розповідала про те, що достатньо втрат в нашій родині, так, і жертв, і що війна – це не романтика, і що там дуже тяжко. Але всі аргументи мої виявилися марними. І коли синові виповнилося 18 років, єдине, що він мені сказав: мам, я знаю, що ти мене зрозумієш і підтримаєш. Хотів стати саме розвідником, так як був його відчим.
Ви всі були в розвідувальному батальйоні.
Так, ну я завжди казала, в мене немає вибору. Так, я хвилювалася. Я ніколи, ну, я намагалася не показувати йому своїх переживань, от, тому що, ну, там важлива підтримка, а не соплі, сльози, слюні, знаєте, і все інше. Хоча, коли я бачила ті умови, в яких він знаходився, мені, як мамі, Знаєте, просто наверталися сльози на очі, але я не могла собі дозволити показати йому це. Коли в бліндаж отакі, знаєте, пацюки бігають по ньому, да, і ти усвідомлюєш, що тут живе в цьому, просто в землі живе твоя дитина, якій 18 років, то це морально тяжко. Ну, але це був його вибір, і я не могла нічого зробити. І, до речі, перша його бойова позиція, на якій він ніс службу, якраз була Авдіївська промзона.
Там, де її відчим служив.
Так. Розвідка завжди попереду всіх. Завжди. Попереду піхоти, попереду всіх. В більшості це були завдання, це були спостережні пости, на яких вони несли чергування, спостерігали безпосередньо за ворогом, збирали інформацію, передавали її відповідно вже далі для обробки і там уже прийняття рішень вищим командуванням. Але так як вони знаходилися в безпосередній близькості до ворога, то часто їм доводилось приймати бій на себе. Якщо брати від початку його служби, він прийшов просто рядовим солдатом, так, і за 4 роки служби в 131-му окремому батальйоні в свої 21 рік він став головним сержантом розвідувальної роти. Це була і матеріальна відповідальність за всю зброю підрозділу, і за бойову навченість підрозділу. Ну, там був ряд факторів, за які він відповідав. Але командир роти побачив в ньому той потенціал і довірив йому це. Син в 20-му році був нагороджений орденом недержавним, але це така найвища народна нагорода, скажімо так, Народний герой України.
Коли держава каже, що ти робиш просто свою роботу, народ каже, що ти герой. Дякую. Слава Україні!
У 20-му році, в березні, в населеному пункті Піски, він знаходився за кермом автомобіля. От, він віз командира роти, і з ним в автівці був ще один побратим. Вони рухалися по Піскам. Назустріч їм їхала їхня автівка, теж їхнього підрозділу, в якій було 10 військовослужбовців. І так як розказував потім син, Він побачив, що прямо на них їм в обличчя летить ракета. От, це була протитанкова керована ракета. Не розгубився, він зміг відвернути кермо, але, на жаль, ця ракета догнала ту машину, яка була поза ними. Це був ГАЗ-66, в ньому знаходилось 10 військовослужбовців. І одразу ж за цією ракетою прилетіла ще одна, яка знову ж таки влучила в цей ГАЗ-66. Вони кинулися рятувати хлопців, витягувати їх, там все горіло, вони були фактично під обстрілом, але їх це не зупинило. І стараннями їх їм вдалося врятувати, вивести ще, двох, на жаль, не змогли врятувати, тому що там були травми несумісні з життям. А всіх інших хлопців їм вдалося врятувати. Це такі самі близькі його хлопці, з якими він завжди був пліч-опліч. Тут так само, ось, до речі, це його командир, якого свого часу Ярослав врятував. Він не любив фотографуватись, якщо чесно. Це фото безпосередньо, от якраз нагородження його в Луцькому замку оцим орденом Народний герой України. Це перше фото його, бачите, ще такий молоденький, без бороди, 18-річний хлопчак, який прийшов тільки на службу. Це на позиціях в них, коли я до них приїжджала, в силу виконання своїх завдань, я дуже часто там бувала в них на позиціях. Влітку 21-го року, в липні, він звільнився з військової служби. Можна сказати, я його вмовила на це. Вмовила з умовою на те, що він трішки перепочине і потім знов повернеться. От, тому що 4 роки без відпочинку дуже тяжко було, враховуючи те, що він з 18 років, буквально з 18 років служив. А у вересні 21-го року я потрапляю під той страшний свій обстріл, отримую бойове травмування, також важку контузію, перелам виличної кістки, тріснула перетинка в усі. Для нього знов це стало таким, потрясінням, переживанням. Знаєте, він шукав себе в цивільному житті, але я бачила, що він себе не знаходить в ньому. Він пробував різні варіанти, там десь якоїсь роботи шукати і все, але я бачила, що він не знаходить себе в цьому. Весь цей час я перебувала в шпиталях, я майже півроку лікувалася по різним. Спочатку це був Харківський шпиталь, потім Київський шпиталь. І потім зима 21-го року Він мені сказав, що його товариш по службі, з яким вони раніше служили, він на той час працював в Польщі і покликав його якби туди працювати. Коли йому прийшов виклик вже їхати на роботу в Польщу, це вже початок лютого 22-го року, я йому сказала: син, так їдь. Він мені відповів: мам, ну ти ж розумієш, що скоро війна. Кажу: так, розумію. От. І він тоді сказав: я нікуди не поїду. От. Я не зрадник і я не можу по-іншому. В нього вже був зібраний рюкзак, стояв з його речами. І вже в 8 ранку він стояв в військкоматі з речами. Був розподілений в 72-гу бригаду, і буквально там за годину їх вже повезли в Білу Церкву на комплектування. Там був розподілений він, знову ж таки, так як він був розвідником, був розподілений в розвідувальну роту командиром відділення. І того ж дня, отримавши там спорядження, зброю, були вони всі направлені на оборону Києва. Він приймав участь в боях за Київ. Це був спочатку Броварський напрямок, там був наступ, і село Плоске. Вони потрапили в оточення. Це був березень 22-го року.
Ми, походу, в кругу на русські. Сині на карту, куди ви Уходимо, уходимо. Рви сітку! Рви на... Не порвеш мене. Мужики, не забирай. Тихо, тихо, тихо. Сядь, сів, сів. Походу.
В них група була 8 чоловік. Серед них 8 Ярослав був самий молодший, але він єдиний, хто мав бойовий досвід попередній. Коли він зрозумів, що вони в оточенні, він взяв на себе відповідальність і почав виводити цю групу. 13 кілометрів, спочатку там через село, потім полями, посадками, під шквальним обстрілом. Були навіть моменти, коли вони там по півгодини, по годині лежали в полі, просто не могли підняти голову, тому що був щільний шквальний вогонь. Але він це зробив. Він вивів всіх без жодної втрати і без поранення. Ну, для мене це були години оці очікування, це було просто пекло.
От, він мені там кидав короткі повідомлення, щоб я просто просила, скажи, що ти живий. Але цим все не закінчилось, тому що командир першого батальйону, який теж вже загиблий, Лівша, Андрій Верхогляд, звернувся до Ярослава тоді, щоб він повернувся знову ж туди, в те оточення, і забрав ще одну групу, яка знаходилася там і яка не могла вийти. Теж розвідгрупа. І він це зробив, не вагаючись. Хоча я билася в істериці і сину, не ходи туди, але він навіть не слухав мене, він просто робив свою роботу. Він по-іншому не міг просто.
Висели два БТРа, держат. На окраине Плоского, на восточной окраине Плоского тоже.
Вийшли за село. Короче, йдемо ще 5 кілометрів.
Там, де дім, де не дають до вас підійти, будете вогневе враження противника.
Потім, коли орки відступати почали, так, ну, відповідно, наші хлопці почали просуватися ближче до білоруського кордону. Знаєте, я тоді видихнула з полегшенням. Ну, я думала, ось вже тепер має бути все добре. Тому, коли він мене попередив про те, що я можу бути не на зв'язку там і добу, і дві, тому що зв'язок там дуже поганий був, я не хвилювалася. Ну, я була впевнена, що з ним все добре, що має бути все добре. 18 квітня ми ще з ним списувалися, переписувалися. От. А 19 квітня зранку, я йому ще пам'ятаю, написала повідомлення, відповіді не було, але я ж кажу, я особливо не переймалася, тому що, ну, якби знала, що він, значить, просто зайнятий, і коли буде можливість, коли він десь виїде, він обов'язково відповість. Про загибель сина я дізналася 20 квітня. Дізналася від воєнкома. Він не міг нічого сказати, в нього просто були сльози в очах, і він сказав: сестричка. Я зрозуміла без слів. Я просто кричала: скажіть, що це неправда, що це помилка, що цього не може просто статися, тільки не він. Ну, але, на жаль, це виявилось правдою. Це було прикордоння із Білоруссю. От, і він наїхав, він був за кермом автомобіля, і він наїхав на протитанкову міну. Наїхав саме своїм колесом. Герой України, ти зі мною навіки, сину. Це тату я зробила після того, як загинув Ярослав.
Мені хотілося якось, ну, не знаю, так я відчувала, просто так відчувала. І тому саме так увіковічнила не тільки в пам'яті, а й на своєму тілі. Він, знаєте, він був безстрашним. Зачасту навіть дуже. От, і мене це трошки турбувало, звісно, от, оця відчайдушність його така. Він, знову ж таки, він жив тим, що робив. Та ми всі такі. Я, наприклад, так само у службі віддавалася повністю. У мене була 100% впевненість, що з ним все буде добре. Я навіть думки собі не допускала про те, що може бути, що з ним щось може трапитись. І для мене це стало, я не знаю, таким ударом. Це вже минув рік, а я й досі не можу цього усвідомити.
Після того, як чоловік загинув, син, ви шкодуєте, що ваша сім'я, от ви всі були розвідниками, військовослужбовцями?
Ні. Не шкодую, тому що я знаю точно, що моя родина не могла вчинити по-іншому. Інакше б це були не ми, інакше б це була не наша історія. І так, мені, знаєте, я не можу передати той біль, який я відчуваю. Я просто не можу його передати. Але я б не хотіла пишатися так своїми рідними. Але я маю те, що маю. І я пишаюся ними понад усе. Тому що вони були вірними і присязі, і справі, яку вони обрали. Вони були вірними до останнього подиху свого життя. Доньки – це єдине, що у мене лишилося. Це ще та соломинка, яка тримає мене тут, яка не дає мені зламатися і впасти.
Зараз чим ви займаєтеся?
Саме перше – це я волонтер. Знову ж таки, я займаюся допомогою військовим. Єдине, що мене зараз тримає, не дає здатися, це бажання Бажання перемоги. Я не заспокоюся, доки цього не буде. Тому що я хочу знати і розуміти, що жертва моєї родини, що вона не була марною. І що той внесок, який зробили вони, наблизив і дав змогу наблизити нашу волю, нашу свободу.